Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може, хто не може, той не постить. А звичайно, постити найкраще від того, від чого залежиш. Тобто від новин, якщо не можеш без новин жити, то для тебе краще буде це, ніж або від Тіктоку, або від Ютубу. Ну, йдеться про розважальний контент, інформаційний негативний контент. Бо якщо ви слухаєте отця Романа Братковського або мене по Ютубу, то нічого поганого від цього постити не треба, бо це є їжа християнська. І, власне, постити треба від е, чогось нехристиянського. Ну, розумієте, бо якщо ми е, будемо постити від Ісуса, то це вже не буде піст. Маємо в день посту дійсно постити від того, що від, відводить нас від Ісуса. А все інше приймаємо і їмо. І сьогодні візьмемо посилання двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Дорогі діти, прошу вас від сьогодні прийняти дорогу святості. Люблю вас і тому хочу, щоб ви були святими. Не хочу, щоб сатана перешкоджав вам на цій дорозі. Дорогі діти, моліться і приймайте все, що Бог вам пропонує на цій дорозі, яка є гіркою. Та водночас тому, хто піде цією дорогою, Бог відкриває всю солодкість, і він радо відгукнеться на кожен Божий заклик. Не звертайте уваги на дрібниці. Прагніть за, прагніть за небом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні каже нам: вибирайте дорогу святості. Обирайте дорогу святості. І, і це є дуже важливо, обрати дорогу святості. Е, дорогу святості. Люблю вас, каже Марія. Ну, давайте так, до себе знову прочитаємо це повідомлення. Дорога дитино, прошу тебе від сьогодні прийняти дорогу святості. Люблю тебе і тому хочу, щоб ти була святою, щоб ти був святим, була святою. Ти, власне, ти. Не хтось інший, а власне ти була святою. Це Марія каже. І з того, що я люблю тебе, тому хочу, щоб ти була святою. Люблю тебе і тому хочу, щоб ти була святою. Не хочу, щоб сатана перешкоджав тобі на цій дорозі. Марія каже, я не хочу, щоб сатана тобі перешкоджав, але він може там перешкоджати, він може там бути. Розумієте? Але Марія каже, що я не хочу цього. І дає інструмент, як, як не дати сатані перешкоджати.
Дорога дитино, молися і приймай все, що Бог тобі пропонує на цій дорозі. Важливо в молитві зрозуміти, що Бог тобі пропонує на цій дорозі. В молитві. Розуміти, в відносинах з Богом. Зрозуміти, що Бог тобі пропонує на твоїй дорозі. Сьогодні. Яка в тебе дорога? Ну, дорога до святості. Але що Бог тобі пропонує на цій дорозі? Яка є гіркою, каже Господь. Але гірка в тому сенсі, що гірка дорога, і не в тому сенсі, що вона бридка і не, не це. Гірка, це, знаєте, як мається на увазі, як гірка, як щось їсиш гірке, а потім присмак такий, де солодкий. І, і про це Марія тут каже, що приходить солодкий присмак. Якщо ти йдеш гіркою дорогою, обираєш цей путь святості, а це чому вона гірка? Бо одиниці йдуть цією дорогою. Тому буде критика, буде незрозумілість, буде, ну, буде гірко, скажімо так, буде гірко на початку. Та водночас тому, хто піде цією дорогою, Марія каже, коли ти обереш цю гірку дорогу та підеш нею, Бог відкриє всю солодкість. Всю солодкість Він радо, він тобі відгукне, дасть цю солодкість, і ти зрозумієш, що, та, Боже, я раніше жив так, а тепер живу солодко. Іначе для когось це виглядає гірко, але ти в солодощах купаєшся. Це є в тому радість. І коли ти відчуєш цю всю солодкість, тоді радо відгукнешся на кожен Божий заклик. Марія каже, хто? Хто зрозуміє цю солодкість, тоді буде радо відгукуватись на кожен Божий заклик. На кожен Божий заклик. Не звертайте уваги на дрібниці. Сьогодні практика. Не звертай уваги на дрібниці. Що таке дрібниці? Це не означає, що не звертаємо уваги на дрібні гріхи або дрібниці якісь там, не знаю. А це означає, що не звертаємо уваги на те, що не призводить нас до святості. Те, що не, не веде нас до неба, то все є дрібниці. Для Бога будинок є дрібниця. Гора вон зі снігом – це для Бога дрібниця. Для нас це, ух, дивіться, скільки снігу там. Аж холодно стає подивитися на ту гору. Тут тепло, де я стою, більш-менш. А там, ну, а там сніг лежить. Добре, що я не там, на тій горі. Але для Бога це дрібниця. Ти сьогодні думаєш, як тобі будинок купити, як тобі, я не знаю, автомобіль купити, як тобі грошей заробити. Це для Бога все дрібниці. І Марія на цьому наголошує, не звертайте уваги на ці всі дрібниці. Вони будуть траплятися, вони будуть приходити, відходити, і можна все життя загубити в цих всіх дрібницях. Але якщо ти не прагнеш неба, то ти загубиш життя. Бо далі йде, власне, настанова: не звертай уваги на дрібниці, а прагни неба. Прагни, прагніть за небом, прагніть до неба, прагніть до цієї гіркості, щоб увійти через гіркість в солодкість. Ха, така, такий нелегкий шлях, да? Спочатку ти входиш в гіркоту, але потім з гіркоти виходиш в солодощі і розумієш, що ну, а чого я зразу так не пішов? Чому я відразу губився, шукав солодкого чогось? Бо солод, солодке приходить через гіркоту, через таку гірку, гіркі випробування, скажімо, які призведуть до радості, до благословіння. І тоді ти прагнеш за небом, не звертаєш уваги на всю дрібноту. А дрібнота – це буквально все, всі ці речі, які сьогодні пропонує цей світ, це все дрібнота, це все дрібниці. І Марія каже, не звертай за дуже уваги на це. Навіть на здоровко своє не звертай дуже уваги. Воно потрібне, воно так, але не має стояти на першому місці. Має стояти на першому місці прагнення за небом. Тож, прагнемо сьогодні за небом. Мир вам, радість, благодать з такого прекрасного озера, з севера Італії, север, север, ну так, добре, <laughs> север Італії, і це Леко озеро, така прекрасна територія. Будьте благословенні. Па-па.